Ісая, 45 глава. Адже так говорить Господь, Творець небес. Він є Богом, котрий створив землю, сформував її та утвердив. Не пустелю учинив її, але створив її для проживання. Я Господь і немає іншого. Я не говорив таємно, ані в якомусь темному закутку землі. Я не казав нащадкам Якова: марно шукайте мене. Я Господь, котрий сповіщає справедливе і говорить правду. Зберіться і прийдіть, зійдіться разом, всі, котрі врятувалися з різних народів, нерозумні ті, котрі носять своїх дерев'яних ідолів і моляться до Бога, який не може спасти. Оповістіть, порадьтеся разом, дайте відповідь, хто просвітив це від початку, оголосив за давніх давен. Хіба не я, Господь, окрім мене немає іншого Бога, крім мене немає жодного праведного Бога і Спасителя. Поверніться до мене з усіх країв землі, і буде спасені, адже я Бог і немає іншого. Присягаюся собою, з моїх уст виходить правда, незмінне слово, переді мною схилиться кожне коліно, присягнеться кожний язик. Господь говорить, що ми позбулися своїх ідолів і повернулися до Нього. І Він присягається, клянеться собою, що з його уст виходить правда і незмінне слово. І також ми бачимо, що Господь говорить, що перед ним схилиться кожне коліно і присягається кожний язик. І це відбулося. Филип'ян, 2 глава. Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. 43 глава Ісая. Ви є мої свідками, каже Господь, і мій слуга, якого я обрав, аби ви дізналися і повірили мені, за та зрозуміли, що я переді мною не було Бога, і ось після не буде. Я лише я, Господь, і крім мене немає Спасителя. Я просвітив, спас оголосив, не буде у вас іншого, а ви моїми свідками, каже Господь, я Бог. Від віку і по віки, я той самий, і немає нікого, хто міг би вирвати моєї руки, коли я щось роблю, то може відмінити. 44 Ісая. Так говорить Господь, Цар Ізраїлю, і його Спаситель, Господь Саваот, я перший і останній, і крім мене немає Бога. Тут Господь Ісаї дуже гарно показує свою божественність, що Він єдиний, що немає ні жодного Бога, який є рівний йому, і ні жодного Бога немає, що спасає, лише один Бог єдиний. Наш Господь Спаситель – це Ісус Христос, Спаситель, який прийшов в тілі і дав нам вічне життя і спасіння. Сатана говорить, що він може дати вічне життя, але він приносить тільки війни, проблеми, насильство, ненависть і злобу і так далі.